Элис, сидеть.
А, ну вона ж доктор, ця подруга.
Это Яра.
Ну да, те, що вона цей.
Чем били?
Молотком. Но это не я.
Положите ее.
Да, те, що вона, звісно, з цього, із компанії Шрама, то чуть-чуть подружки є сомнення. Але їбать рука червонюща просто. Тупо вона як желе.
Чувствуешь? Яра?
А там кісток таке, як немає взагалі.
Я хотела промыть ее и попробовать.
Кость раздроблена.
Та ти. Понятно. Було очевидно насправді.
У нее компартмент-синдром.
Что это значит?
Руку отрізати надо.
Руку придется отрезать.
Чи на, щось да знаю.
Она солдат. Как она без руки?
Если оставим, начнется гангрена.
Что угодно, только помогите. Пожалуйста.
Что тебе нужно?
Та що, джгут перев'язати.
В идеале пила, нить, зажимы, антибиотики. Только ничего этого у нас нет.
У нас есть ножи, огонь. Отрежем и прижжем.
Да.
Она умрет от инфекции.
Класно придумав, чувак.
Составь список. Я схожу в больницу и добуду все, что нужно.
Туда сутки добираться.
Мне все равно.
Да не в тебе дело, она столько не продержится.
А если я проведу ее туда за 2 часа? Больница псов, да? На западной стороне?
Ніхуяся.
Как?
Мы построили мосты в небе, чтобы обходить затопленные районы и ваших солдат.
2 часа у нее есть?
4. Туди і обратно.
Я думаю, да.
<clears throat>
Пиши список.
Стой. Ты серьезно? По этим мостам ходят шрамы.
Их посылают только небольшими группами.
Ты слышал? Небольшими.
Это опасно.
Та ми цілу армію переб'єм, йоу. Яка нам разниця, якщо їх маленька група там буде?
Нет.
Кіно, що бояться?
Да хранит тебя она.
Эбби. Эбби!
Блядь, забув наскільки забронив. Сука. А, 16:30. Може чуть опоздаю минут на 15-20, йоу.
Эй!
Бо я в 6 тільки стрім виключу,
Что?
Ты
покупаюсь, дінусь там.
сперла мои ключи?
Та связь.
Извини.
Мы можем поговорить?
<clears throat>
Говори.
Зачем ты это делаешь?
Та як це, помогти подружці, бо вона нас спасла. Якщо б не ця подруга, я б уже б там на
Слушай, она только пришла.
Ну-ну.
Она ничего не знает про вчера.
деревині висів би.
Мне все равно, что было вчера.
А мне нет.
Который?
Вона що, не може ключі просто підібрати? Зачем питати? Йоу! Йоу!
Надеюсь, ты знаешь, что делаешь.
Вижала, вижала, а не важила. Ах ти сука. А, ти що, а ну бля, щас переслухай на. Виключили світ. Не, ну ця баба сильна. А, вижала, блядь. Йоу! Вижала. А, сука. Підожди, блядь. Щас, щас, щас ми, сука, найдем. А, ну ладно. Ладно, тоді признаю свою неправоту в даному випадку. Просто здалося, що важила, блядь. Тоді все правильно. Все правильно ти, бро, сказав. Що по поводу Такечикса? Я не знаю. Ну, я йому написав, йоу, я граю. Може, Лекс писав?
Твои друзья тоже из...
Це ж надо, запарився, нашов момент, сука, і скинув, а?
Нам повезло, что Мел была там.
Ну, прикол, блядь.
Она чуть ли не лучший хирург в Сиэтле.
Мел. А его как зовут?
Це сьогодні буде.
Мужчину.
Оуэн.
Ну, я явно не той, хто має йому писати.
Мел. О.
Чого? Ви ж кенти з ним, йоу. Ну да, знайшов.
Собаку зовут Элис.
<laughs>
Не люблю собак.
Чи ви вже знову посварилися?
Как нам добраться до очень высоких зданий? Мост там.
Вот эта тропа впереди ведет к
Я, ну якщо хочете, я можу написати, ну, тільки я думаю, відповідь буде.
Начинается на краю бурной воды.
Оцей.
Доведи нас туда, а дальше я сам поведу.
Йопте. Відповідь буде очевидна.
По этим мостам и правда можно перейти через пороги?
Ага.
И всего за пару часов?
Я не вру.
Оп.
Ладно.
О, а ми тут були за цю. Ну, шанс на позитивну буде більше, якщо ти напишеш, або Ендрю.
Солдат, вон оно.
Ендрю? Може, ти напишеш?
То здание, куда мы должны попасть.
Все-таки до тебе довіра присутствує, бо.
Ага, я вижу.
Бля, це нам туди надо, да?
Если мы не достанем то, что нужно твоей подруге.
Ей придется оперировать с тем, что будет у Оуэна под руку.
Помре твоя подружка тоді.
Не заходи в воду, а то разобьешься о пороги.
Знаю.
Ты же умеешь плавать, да?
Да.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, тихо.
Уверенность — это хорошо.
А я ж туди не допригну таке як. Йоп твою мать!
Ну пох, тоді можна не писати, <laughs> блядь.
Надо бы забраться на крышу здания.
Йоу, а чо можна не писати?
Ты ведь бывал на этих небесных мостах, да?
Столик на 4.
Ага.
Столик на 4, Валік заболів.
Думаешь, мы увидим много шрамов?
Бля. Так надо полічити тоді, Валік. А ти, Лекс, будеш сьогодні вживати алкоголь?
И с тобой все будет в порядке?
Вчера же было.
Да, но те парни гнались за тобой.
За нами все гоняются.
Буду. О, ха-ха. Яка приємна новина насправді. Ай-яй-яй. Ну не прям 10 негроні. Ну п'ятерка хоча б буде? Ну 5 негроні. 5. 5 негроні і 5. Що ти там любиш пить? Забувся, як називається той чудовий коктейл.
Не поранься.
Сука, не помню, блядь. Та й хуй з ним тоді пішов нахуй. Я думав про пиво, пиво. Пиво люблю, пізда. <laughs> Та, пиво можна й дома попити, чуєш? Та він морозився всі мої, то що міняється на це.
Чё?
Давай, не огорчай, бля.
Ты как?
Пиво я теж люблю пить. Ну таке як сьогодні не цей, не день пива насправді. Вчора день пива був.
Все ближе к высокому зданию.
О, ми вже ближче, кстати. Бля, куди ж мені? Ой, блядь! Пізда. Головою об камінчик жахнула. Мимо каси чуть пригнув. Та їбать, опять сюди. Надо було на перила цибнуть. Ладно, це там подруга за свободу віщає. Мені треба було ось сюди жахнуть. А я чуть, чуть промазав. А, ну похуй, відкрить можна було. У мене свої методи відкриття.
Придется нам немного поскакать.
О, перший раз бачу, щоб оце ж отакі шкафчики можна було відкривати.
Сколько вы с Ярой уже в бегах?
Двое суток.
Нема місця. Ну вже по місту розберемося.
Куда направлялись?
Не знаю, просто подальше.
Ну ладно. Ну хіба що можна одну 0,25 чисто для розогріва пива випити.
Так скажешь, почему на самом деле за тобой гонятся?
Щоб негроні проще заходило.
Я сказал.
Они хотят убить мальчишку, потому что он побрил голову.
Трррр.
Мне было нельзя.
Так.
Есть правило. Я его нарушу.
Да.
Заміна. Ну давай, бо там на одну тичку осталось.
Ну и почему?
Не знаю.
Ты настоящий панк.
Та що таке, я ж куди не зайду, тупо немає місця, щоб забрати його з собою.
У меня ощущение, что ты часто не следуешь правилам.
А, наверное.
О, пігулочка є. І це таке якесь куди діть. Сука. Ну дай! Та ясно. Пропало кудись.
А тут? Сейф, блядь. Я таке як десь код проїбав. Може таке бути? Мені треба последню бумажку знайти. Соседский обмен. Круто. Где вы взяли водку? Ладно, тут кода нема. Молитва выжившего. Тоже нема. Бля, надо, короче, десь код знайти тут в хаті цій. Він може і отут бути написаний. Де угодно може бути. Хочеться відкрити сейфік. Чи може перший раз і просто так відкриється? Та ні. То що, виходимо казуально втрьох чисто за чилку дамо? Ну, получається, що так, да. Казуально втрьох легеньку зачилочку да. Як ніф-ніф, наф-наф і нуф-нуф чисто. Жалко, з нами вовка немає. Ніф-ніф, наф-наф і нуф-нуф. Я буду нуф-нуфом. Наскільки помню, там самий прикольний чел вроді був. Ну, це не точно. Це не точно. Бля, що ж нема ніхуя? Що ти жахаєшся? Це ж нормально, подружка. Кріт. Не поняв. Арбалетні стріли сюди.
Сколько ты уже им
Арбалет імба.
Луком? Целую вечность.
Хорошо стреляешь.
Пиздунте.
Это ты Яру не видела.
<clears throat> Тут щось каструлі надо? Хтось загубив. Ладно, я думав, у воду треба пригати.
Блин.
Бля, ебать, неадекватна хуйня. Ебанутый, блядь. Блядь! Де ця подруга ділась? Цей вивітрився вже.
Бля, я долбоёб. Не попав. Бля, та як воно мене бісить, що тупо немає ніде патронів.
Ты в норме?
Да.
О!
Сколько серафитов ты убила?
А что?
Просто.
Два на дробовик є. Ну хоч щось, бля.
Не считал.
Насправді. Краще, чим нічого. Нічого. Бля, два патрона дали, ёб твою мать. Блядь, а куди ж вийти там надо було? Подожди, що ти на кухні заблукав? Пиздец. А, ось сюди надо було. Ну, у мене там ще в арбалеті чуть патронів є. Не багацько, але чуть имеется. Оп. О, тут недавно тип здох, кстати.
Зараза.
Что это?
Не знаю.
Разве он не пес?
Нас ведь тысячи. Ты же не знаешь всех шрамов.
Ну да, согласен.
Не называй нас шрамами.
Точно.
Так. Стіл. Ну, стіл мені поки що не потрібний. Стіл поки що не потрібний, бо в мене особо нема нічого. Ох, бля, думав, не допригну. Оп. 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 Сука, дай патрони.
Нам точно сюда?
Ага, через это здание мы попадем в соседнее.
19 пігулочок. Може, тут що-то? Ну ладно, на хілку буде. Нормально, пойдет. Зачекай, малий. Дай я долутаюсь тут все. Ніф-ніф, наф-наф і нуф-нуф. Нуф-нуф, ніф-ніф, наф-наф.